Коли викопувати на зиму жоржини? Дивіться. Вже вони в мене відцвіли, тут буквально лишилося пару квіток. Бачите, там пару, там пару. Основна маса вже, о, бадилля повідцвітало. В принципі, о, а тут дивіться, вже геть вообще засохло. І я знаю, що все на базарі люди продають і такі гарні ці корінці. Оце був купив, це вроді би десь я в інтернеті купив чи де. О, диви, диви вже яке бадилля. Я не знаю, чи їх копати тоді, коли картошку, чи ще щось почекати. Ну, от реально без поняття. Бо в мене щось оці квітки, що на зиму треба їх десь ховати. Що з гладіолусами якась засада, що з канами, що з жоржинами. О, дивіться, тут відцвіло, тут ось опустило бадилля, ще тільки починає цвісти. Вони в мене тут трошки не по темі посаджені між персиками, але я не думав, що вони будуть такі гарні, здорові. Якщо ви в темі, о, вже відсохло, коли їх копати? Чи ці стебла якось обрізати тут? О? Бо я щось з цими квітками ніколи діла такого по суті не мав. Вже воно ніби це. Чи чекати, щоб вони відмерзли, чи чекати, щоб вони відгнили, чи чекати, щоб відсохли. О, тут теж ще дивіться, ще ось має цвісти. Не знаю, ну, коротше, непонятні для мене квітки. Їх тут ніби в мене скільки? Три чи чотири корча, але вони такі потужні, здорові були. Поняв, що їх, мабуть, десь під межу треба садити. Бо посадив тут посередині, вони порозтягалися, повиростали більші за персики. Якщо знаєте і ви вирощували їх, як їх, коли їх викопати, оці жоржини, і як їх в погрібі чи де їх тримати, щоб вони не згнили. Того, що я був раз викопував, викопав, вони взяли, типу, згнивали в мене до Нового року. Чи їх в якусь тирсу засипати, чи в пісок, чи куди їх засипати, я без поняття. А, да, це в мене тільки три корчі. Далі вже все пішли. А, ні, ще ось, а ні, це помідори. Таке. Так що, щось дільне посоветуйте, народ. Бо вже пора зачищати садок, бо в нас вже морози пішли. А тут зайшов в садок, там купа помідорів, вон, там купа помідорів, тут баклажани саме починають цвісти. Диви. Тут зима на носі і баклажани починають цвісти. Одні вже здорові, такі як коні он того. Треба їх чи позаморожувати, чи що, другі цвітуть, треті ще й пуп'яхи. То їх літом щось жуки їли, а тут зараз кончилось літо, жуків не стало і баклажани рішили в мене ці рости. Ого, добрі тут баклажани, давненько я сюди не заходив. О, квітки, може, кому треба, можу продати. Звертайтеся, дивіться, які гарні.